Вітаю! Сьогодні буде короткий огляд товарів, які я замовляв на Аліекспрес в розділі від трьох товарів. Всього замовив десять товарів. Це максимальна кількість товарів, які можна замовити за один раз в цьому розділі. Розпочнемо з карти пам'яті на шістдесят чотири гігабайти. Ціна один долар п'ятдесят дев'ять центів. В окремому відео я зніму, чи відповідають заявлені гігабайти дійсності, а також чи нормально розпізнається ця карта пам'яті. Насадка на кран, яка повертається на триста шістдесят градусів і має три режими подачі води. Ціна один долар сорок два центи. Ось так виглядає зблизька. Кнопка для перемикання режимів. Два подовжувачі на кран. Ціна один долар п'ятдесят дев'ять центів за два. Звісно, вони пластикові і якість так собі. Можна обертати в різні сторони. Поворотний механізм для штатива для утримання телефона, планшета або фотоапарата під потрібним кутом. Розрахований на діаметр одна четверта дюйма. Ціна дев'яносто п'ять центів. Виставили потрібний кут і закріпили. Якщо плануєте використовувати його з телефоном або планшетом, то необхідно закріпити відповідне кріплення. Гумова трубка з натурального латексу. Довжина п'ять метрів, ціна долар п'ятдесят п'ять центів. Дуже пружна. Ось так виглядає. Тример для носа та вух. Ціна один долар шістдесят дев'ять центів. Модель G T двадцять два двадцять A, вхідна напруга п'ять вольт, сила струму один ампер, потужність п'ять ват. За відгуками, ніби штука непогана. Зараз подивимося зблизька. Маємо сам пристрій, кабель Type-C для зарядки, а також інструкцію. В інструкції написано, що ємність акумулятора сто міліампер годин, швидкість обертання сім тисяч п'ятсот обертів, тривалість зарядки п'ятдесят хвилин, тривалість роботи одна година. На цій стороні розміщений порт Type-C для зарядки. На зворотній стороні нанесена інформація про модель, вхідну напругу, а також потужність. Знімаємо ковпачок і натискаємо на кнопку. Пристрій готовий до використання. Наколінники. Ціна чотири долари дев'яносто п'ять центів. Ось тут пластик. Всередині м'які. Продавець говорить, що використовується гелевий наповнювач. На коліно кріпляться за допомогою двох резин, довжина яких може регулюватись. Закріплюються ось таким чином. Тому одягати їх, а також знімати дуже швидко. Далі піде взуття та одяг. Ось такі чоловічі босоніжки. Ціна шість доларів дев'ятнадцять центів. Дуже легкі. сорок третій розмір відповідає розміру ноги двадцять шість з половиною сантиметрів. Як видно, продавець використовував пінопласт, тому нічого ніде не помнялось. Жіночі кросівки. Ціна п'ять доларів дев'ять центів. Також дуже легенькі. Ось тут вказаний розмір.
Таблиця розмірів також повністю відповідає дійсності. Чоловіча футболка RUN. Беру таку вже вдруге. Якість непогана. Якщо можете носити синтетику, то рекомендую. Ціна два долари дванадцять центів. На цьому огляд завершений. Дякую за увагу і до зустрічі!